Головними партнерами проекту «Впізнаю» виступають елітний салон краси в місті Чернівці «L'amour», магазин вечірніх суконь «Vip Night Dress» та автоцентр «Рено Чернівці». Вітаю вас, друзі! І вам, чернівчани та гості нашого міста, привіт! Це програма «Впізнаю» від порталу «Geometria». Позаду мене знаходиться справжня окраса Чернівців – обласний український музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської. Саме в його свій час відвідувала шляхетна Сіді Таль, витончена Роза Ауслендер та граціозна Ольга Кобилянська. Ці леді прославили Буковину на всю Європу. Проте Чернівці відомі не лише особливою архітектурою та талановитими панянками, а й величними ресторанами. Кожний з них має свою історію, ексклюзивне меню та особливий інтер'єр. Ми з командою покажемо вам всю їхню красу, адже від нашого погляду ніщо не сховається. Ми дізнаємось про все. Впізнаю проект, який розкриває унікальність закладу. Неперевершений краєвид, витончена алея, міжнародний аеропорт. Саме ці складові відчиняють двері перед закладом, на оглядини якого ми сьогодні вирушаємо. Він особливий, починаючи з назви та завершуючи своїм інтер'єром. Аналогів йому не існує. Саме він являється прикладом для багатьох рестораторів. Ніби справжній джентльмен, який очікує на свою леді вдень і вночі, він відчиняє перед нами свої ошатні зали. Ми разом з командою вирушаємо на знайомство з ресторанним комплексом «День і ніч». Ви готові? Ми починаємо. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь, чому ресторанний комплекс «День і ніч» чернівчани вважають достойним прикладом для рестораторів. В чому криється секрет успіху бездоганного сервісу, вишуканої кухні та ексклюзивного інтер'єру закладу. Та чим здивує нас новий лаунж-бар під назвою «Балкон», який розташований в ресторанному комплексі «День і ніч». Сімейний вікенд, романтичні вечері, бізнес-зустрічі, корпоративи, весілля, свято у сімейному колі. Це список найпоширюваніших замовлень, які зазвичай обирають для святкування чернівчани та гості нашого міста. Мені особисто та команді проекту «Впізнаю» вже цікаво познайомитись з людьми, які ваше свято перетворюють на справжню казку. Ходімо!
Доброго вечора, Ольго. Зайшовши до вашого закладу, в мене виникає таке враження, що я попала кудись за кордон або взагалі в іншу реальність. Мені відомо також, що ви володієте найцікавішим спектром інформації про ресторанний комплекс "День і ніч". Розкажіть нам, чому заклад носить саме таку назву.
Доброго вечора, Оксана. Ми раді вас бачити у нас в гостях. Наш заклад називається "День і ніч", тому що є він унікальний. Він працює як вдень, так і вночі. І ми з нашою командою завжди працюємо до останнього клієнта. Наш заклад має змогу проводити цілу низку свят. Це є вечори, весільні, корпоративи, дні народження, юбилеї, випускні. Я вас хочу запросити на екскурсію ресторанного комплексу "День і ніч" на перший поверх.
Дякую, ну що ж, проходимо. Мені відомо, що ресторанний комплекс "День і ніч" є особливим. Розкажи, чому?
Наш заклад є унікальний тим, що він знаходиться в аеропорту, тому що він є досить великий, досить різноманітний. У нас є також ігрова кімната, де гості також можуть проводити своїх дітей.
Отже, Оля, я так розумію, що ми знаходимося на першому поверсі вашого закладу. Чим саме він приваблює клієнтів?
Перший поверх є особливим тим, що ми пропонуємо нашим клієнтам провести різного роду конференції. Оксано, ми знаходимося на другому поверсі нашого ресторану, де знаходяться три основні зони. Це стекляна зона, де, дивлячись під низ, ми можемо побачити всю красоту аеропортів світу. Це шкіряна зона, де знаходяться м'які частини, які готові прийняти різного роду компанії. Унікальність другого поверху в третій зоні, яка розрахована для закоханих пар, де справжній чоловік має змогу зізнатися в коханні своїй другій половинці.
Головними партнерами проекту «Впізнаю» виступають елітний салон краси в місті Чернівці «L'amour», магазин вечірніх суконь «Vip Night Dress» та автоцентр «Рено Чернівці». Альбокар, бонфіле, барське частування. Ні, це не Франція. Це список найфірмовіших страв ресторанного комплексу «День і ніч», який славиться на Буковині своєю українською, румунською та європейською кухнею. Ходімо на знайомство з шеф-кухарем ресторану «День і ніч».
We can just take it slow. We don't need to have a conversation. I just wanna be your destination.
Поруч зі мною знаходиться людина, яка курує даним закладом, адже відомо, що кухня – це серце ресторану. Петро, доброго вечора.
Добрый вечер.
Розкажіть мені про фірмові страви ресторанного комплексу «День і ніч».
Наша фирменная страва ресторана является плато гриль. В чем состоит секрет? Если люди захотят курицу, они найдут курицу на этом плато. А если захотят телятину, они найдут телятину. А если захотят все вперемешку, они попробуют люля-кебаб.
Новинкою цьогорічного сезону є мангальне меню. Розкажіть про нього.
У нас на мангале готовится практически все. Одно из самых таких эксклюзивных блюд, что мы готовим, это есть каре теленка. Вот это нежное мясо теленка, которое на кости, она сочетается с соусом из лесных ягод. Ресторанный комплекс «День и ночь» приглашает всех клиентов города, а также Украины. Приходите к нам, мы удовлетворим ваше любое кулинарное желание.
З шеф-кухарем закладу познайомилися, оволоділи цілим спектром цікавої інформації про зали та інтер'єр. Таке свято без італійського червоного вина та смачного коктейлю. Вирушаємо на знайомство з сомельє закладу. Зараз я хочу познайомити вас з людиною, яка відповідає за коктейльну карту ресторанного комплексу «День і ніч», пані Тетяною. Тетяна, доброго вечора.
Доброго вечора.
Отже, розкажіть мені про особливий коктейль. Наскільки мені відомо, він у вас існує під назвою «Балкон».
Коктейльна карта у нас є дуже різноманітна. У них є дуже багато коктейлів. Є також, які дуже всім знайомі коктейлі. Є такі, наприклад, як коктейль «Балкон». Він є особливим, він є ексклюзивним, який складається з пару видів лікерів, складається горілка, а самою ізюмінкою є лимонний фреш.
На десерт завжди залишають найсмачніше. Це також стосується і нашої програми. Мені стало відомо, що нещодавно в закладі під назвою "День і ніч" відкрився новий лаунж-бар "Балкон" для тих, хто бажає відпочити та приємно провести час в ритмі легкої музики.
Зараз ми знаходимося в ресторанному комплексі "День і ніч" в лаунж-зоні "Балкон". Найголовнішою перевагою лаунж-зони є її атмосфера. Також тут можна переглядати трансляцію футбольних матчів та фільмів.
Сьогодні в ресторанному комплексі "День і ніч", як завжди, людно. Велика кількість відвідувачів та гостей. Йдемо з ними на перемовини, дізнаватись, чому вони обрали для святкування саме цей заклад.
Понимаєте, 5 років тому назад ми в цьому ресторані відмічали свадьбу. Короче, Україна, Буковина роднялась з столицею України Києвом. Ресторан дуже нам понравився. І от сьогодні ми через 5 років вернулись сюди, щоб відмітити день народження.
Я вам хочу сказати від щирого серця, такої гарної кухні, такої смачної кухні, як у ресторані "День і ніч", ми не пробували ніде.
Дарує приємні враження своєю алеєю на під'їзді, який знаходиться.
Тут хороша атмосфера, смачна кухня, привітні працівники.
Дуже нравиться персонал.
Чудесна музика, яка виконує забаганки клієнтів, як кажуть, людей, які відвідують. От можете підійти і сказати: "Я хочу вікової пісні".
Ну, в таких закладах такого плану приємно знаходитися, приємно святкувати.
Вони з радістю, з посмішкою роблять все, щоб люди, які приходять сюди, були задоволені.
Не знал, что тут такие есть рестораны крутые, как и "День и ночь".
Отже, в Чернівцях розпочинається весільний сезон. Розкритий секрет, чим буде дивувати молодят ресторанний комплекс "День і ніч".
Наверное, не удивлять, а в первую очередь поддерживать репутацию гостеприимства, качество обслуживания и самой вкусной в городе кухни. Ну, конечно, я этим очень сильно горжусь, обязательно расширением нашего меню, мангальным меню и лаунжем, лаунж-зоной, наверное, балкон, которая может создать атмосферу отдельной от свадьбы, менее шумной зоны, где можно пообщаться, провести время, летом выпить пиво холодного и насладиться прохладой.
Сьогодні ми відкрили всі невідомі факти ресторанного комплексу "День і ніч". За доброю традицією нашої програми ми вручаємо ось таку нагороду ресторанному комплексу "День і ніч". Вітаємо вас!
Сьогодні відбулось знайомство з ресторанним комплексом "День і ніч". З вами була програма "Впізнаю" від порталу Geometria. Пам'ятайте, від нашого погляду ніщо не сховається. Ми дізнаємось про все. "Впізнаю" – проект, який розкриває унікальність закладу. Зустрінемось. Головними партнерами проекту "Впізнаю" виступають елітний салон краси в місті Чернівці "L'amour", магазин вечірніх суконь «Vip Night Dress» та автоцентр "Рено Чернівці".